Всім привіт, Кузінька, скажи, друзі, всім привіт. У Тані зовсім зараз нема ві- е, відео на Ютубі, тому що в неї часу нема. Скажи, навалилося стільки котиків, собачок, і малих, і великих. Так, зараз трошки розбавимо наше відео Таніними квітами. Середина червня розквітають в мене троянди, які я ото собі подарувала на восьме березня. Дивіться, рожевенька. До речі, квітка називається Польот Гагаріна. Колись мені казали, да зрубайте, вони такі, не, не, наче не дуже. Ні, хай будуть. Коло погреба ніколи нічого не росло, ось я посадила. І азалії класні такі. Це, до речі, азалія. Азалій дуже багато у мене кущиків. Ось о, яка трояндочка у мене невеличка, кущова. Сульфінії і чорнобривців натикала. Будуть цвісти аж до пізньої осені. Сульфінії різних кольорів. А ось теж азалії, тут багато дуже троянд. Це буде біленька, дивлюся. Це молочненька така. А це, до речі, я її купила десь тиж, два тижні тому і посадила. Це буде така, знаєте, як це називається, ампільна чи що? Така кущом гарним таким. Оце рожевенька, оцвіла, але буде ще цвісти. Правду мені казали, якщо в тебе собаки є, не сади е, оці кущики. Я взяла, посадила. В общем, я не знаю, що, що з нею сталося, але вона пожовтіла. Собаки тут не обсикають. Я не знаю, що. Може, це коти? Переступаємо через мішки корму. Дивіться, біленька троянда теж. Троянд буде дуже багато. Якщо теж біленька, чого це я біленьких стільки багато посадила? Потім, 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 потім. Ось бачите, ще троянди, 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 бо і помаранчева, і пітуньки в мене, і кущики. І ось кущики гібіскусів. І ось дуже багато троянд я посадила, мабуть, штук п'ять-шість, ну як дуже багато. Штук п'ять-шість от от сільського забору, тину. Ось бачите, вже цвіте. Починає цвісти помаранчева, там рожева. Ось в кущах була червона. Так, все, поїхали про квіти, поїхали про наші, показувати наші насущні діла. Спальне місце моїх котів. Ось, бачите, і дуже багато в мене сульфіній. Сульфінії треба піддобрити. Ось вони в мене квітли практично два місяці. Ось. Але вже почали, почали, то дощ попадав, багато дощу було. В общем, треба їх піддобрити.
Треба їх піддобрити. І ось такий у мене красивенний кущ троянд розквітнув. Зразу десять штук. І що, ем, і що дуже я так хожу, хожу і дивлюся. Хожу, хожу і дивлюся. Оце троянди розквітли, але більш ніде нема пуп'яночок, нічого нема. Я не знаю, підскажіть, чи це мені їх обрізати, е, отак, щоб пішли ще нові паростки. Я не знаю, що робити, підскажіть срочно, бо дивіться, які класні, буде жалко. Якщо вони розквітли, оцвітуть і все. І що це буде стоять? Одні дригачі чи що? Так що, якщо хто знає, хто займається трояндами, напишіть, що мені з ними робити. Льова, Льовка, ти мій халюсій, такий царь звірей, ти мой, красуня моя. Я підібрала таку страшнюшку. Чапка теж на сонечку лежить. У нас е, зараз пішли масові відключення світла. То тільки появляється світло, а воно тільки що появилося, я всі, всі ємкості набираю, набираю води, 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 води. Щось у нас станція барахлить, то ми зараз повеземо її ремонтувати. Води поналивала. І там, де стираю коври, і е, балон бризгать від жука, і тарілки котячі, скажи, да? Все, набираю води, дуже без світла незручно, але що зробиш? Так, хто там десантура веде? Ось добренько, як до нас хлопці приходять працювати, у нас собак не чутно, зовсім не чутно. А де ж мої собаки? Де мої защитниці?
Повтікали.
Куди вони повтікали?
А хай мама знама. По будках сидять.
У будках сидять. Так, що ми зараз покажемо, що ми робимо? А що це ви їх тут заложили? Ай, ти все сладкий мой. Покажись мне, хто там такой? Аделя Моделя. Аделя Моделя боїться всіх людей чужих, так? А де Річик спічик наш? А, малишка. Малишка. А це тут хто в нас? Тут нікого нема. А де наш Річик дівся? Я не поняла. Ці дві тут сидять. Річик, синок, ти де? А ну, може в душі сидить. Річуня! Тут ні, тут Лісуля красотуля, скажи, Лісуля красотуля в холодочку. А де ж наш Річик малий? Де наша Сюля мала? Давай шукати Річика. Йдем Річика шукати. Йдем. Де Річик наш? Де наш Річик? Лісюлька. Лісюлечка моя доня. Треба постригти, жаріще на вулиці. Треба, мабуть, визивати нам мастера додому, щоб трошки твою шевелюру постригли, да? Так, ну нарешті, нарешті ми почали городитися від других сусідів.
Від насікомих.
Хлопці, да, хлопці дев'ять стовпчиків мурують ось.
Бачите? Ось, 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 ось. І е, сьогодні муруємо. Застиває все. А завтра чи післязавтра будемо ліпити вже сюди профнастіл. Для чого ми це все робимо? І, мабуть, ще зроблю тут сітка на город, але оцей уголочок теж зроблю ще із профнастіла, так, щоб, щоб менше собаки гавкали. Бо це вчора вечором не могли заснути. Річик, ти де? Тільки сусіди в двір, все, вони вже мали, малишня. Дорослі зовсім не звертають уваги вже на сусідів. А малишня все про такий галас піднімає. Ви де? Я не поняла. Де ж він дівся? Ти не тут, ні? Тебе тут нема. І тут тебе нема. Де ж ти дівся, Річик? Жук, де Річик дівся? Ну давай шукати Річика. Де наш Річик дівся? Я не сомневалась. Я не сомневалась, где самая грозная собака сидит. Где самая грозная собака сидит? Це Аделька-моделька. А це моя сама грозна собака. Іди сюди, чукча ти мала. А ну іди сюди. <laughs> Ось він тут. тут. А, нось, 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 нось. Боягуз ти мій малесенький такий. Ти боявся, да? Ти боявся хлопців? Вони тебе що, обіжали? Обіжали, не прибіжали? Іди сюди, доця, іди. Іди, моя красунечка, іди, ти грязна вся. Річик, покажи носика, покажи. Вилазь, вилазь, будемо гулять, буду апорт кидати. Давай. Оце скільки хлопці будуть робити, стільки вони будуть мовчати. Вони для вас страшилки, да? Іди сюди, моя моделечка красива така. Гавкучка моя. Кому треба гавкуча собака? Сторож просто самий класний на світі. Да, Аделюшка? Аделюшка.
Крапочка посередині. Нуль.
І це нуль?
Да.
Це типа уровень, да?
Уровень, да, це воно чітко ровно стоїть.
Ага, рівно стоїть, да? Це хлопці мені показують, як вони качественно роблять роботу, правда? Так, всі будки будуть всі, е, ну, валятися не знаю. Жалко, оставимо як раритет. От, е, десь поставимо, бо будемо заказувати другі будки для них. На зиму тепліше, гарніше. Чи строїть будемо, чи заказувати, я ще не знаю. Ну це вже теж, це, це не будки, це вже якесь лахмоття, скажи. Да? Вилазь давай, вилазь, не бійся.
Ну да. У нас рівно вийшло, ми шнурка кинули.
Боже, кішки кричать на весь двір. Так, в общем, все. Хлопці сьогодні мурують, завтра будемо. Все ж вся проблема в тому, що нема світла і сварка у нас електро не буде працювати. Без світла, звичайно, дуже незручно. Я казала, поки води понабираємо, сварка не працює, всякі електроприбори не працюють, дрелі, то треба зараз вгадати, щоб так. Хлопці прийдуть завтра, і треба вгадати, щоб було світло, щоб якусь роботу робили.
Хлопці зацементували стовпчики, і я кажу, бігом, бігом, поки дощу нема, підсипати картоплю. Зараз провіримо нашу і їхню роботу. Ну. А ви ще не починали ще, да?
О.
Починали вже?
Та ні, на що, ми сидимо куримо.
Ви просто, ви просто втекли, щоб нічого не робити, правильно?
Ну да, да.
Конечно. Загоряємося.
Диви, який город гарний. Це, це ж я кропила бур'ян. Я не полола. Ти бачив там, да, на тому куску?
Ну, бачили, бачили.
Я кропила. Вон по...
Такий пирій хороший.
Нічого, трохи того перею. Нічого страшного. Я полоть її не буду. Хай мене приб'ють, я не знаю. І застрелять, я не буду її.
Куди по копаному.
Я... Ось у нас град був. Град був сильний причому. Але такий не так, як три роки назад. От. І треба вже жука кропити, коротше, роботи повно. Нормально.
Кажу, все буде, кажу, нормально.
Точно? Ви мені обіцяли.
Конечно.
А ну на камеру мені обіцяй, щоб я Даші показала, що чи ви брех...
Абсолютно. Все буде.
Все буде окей, ну,
Це про...
Все отлично.
Сан Саныч.
хлопців сьогодні відпускаю в час дня, плачу, як положено, за цілий день. От. А завтра прошу, хлопчики, пожалуйста, прийдіть тверезі.
Конечно, будем творить.
Точно?
Да.
Да.
Абсолютно.
Тве- Тверезі, тому що у нас завтра дуже відповідальна робота.
Ну да, це ж лицева сторона.
Робить фас... е, да, робить фасад, а там, якщо буде криво косо, то будуть з нас люди сміятися до кінця наших днів.
Да не, буде нормально.
Да. Я сьогодні ж кажу, сьогодні я вас не те саме, не напрягаю сильно, бо сьогодні і жарко, і парко, і взагалі.
Буде нормально.
Але е, е, я як з Києва їхала, думала, що град такий, думаю, якщо воно його поб'є, як ото...
Вчора добре йшов грав.
Да, він то добре. Якщо його поб'є вже як колись, то я його навіть і пересівати не буду. Але Бог милував.
У вас, мабуть, маленький пройшов град.
Ну, трошки менше, кажуть, в сусідньому селі взагалі капець.
А Волинському добре сипав.
Ось. Да?
Да.
Ось, бачите? Ну, але це не страшно. Оце, оце дирявий листик, і це не страшно, воно одійде.
Та гірки под, подбивало, ті дра, одні драгани стоять.
Ні, у нас не драгани, у нас колись таке було, що одні драгани були. Цей, цей рік трошки проще, вірніше, краще. Але ще ж не конець, все, що хочеш, може бути, правда? Розвернули, бардак, скажи, такий зробили, але нічого, це вже, це вже добре, скажи, да? Добре, що ми почали, бо, бо вже нема було сили. Так, і ми можемо, е, по-перше, що нас тормозило? Гальмувало, що нас? Якщо ми зробимо отсюда е, забор от сусідів, ми зможемо робити зразу для малих собак вольєр. Малі собаки, ви де? Опять десь нема.
Собаки мої. А, вони під будкою лежать, я бачу. Ми зможемо для них робити вольєр, купити будки, ну, все зробити більш-менш, щоб воно було і зручно, і, ну, класно, щоб було, а не оцей гармидер цей, да? Да, скажи, скажи, оцей гармидер такий. Ви бачите, а малишка, я хотіла тебе показати, а ти сховалася. О, нос, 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 нос. Носик, носик. Носик мій маленький, вилазь. Ти йди, я тебе шукала, кіцюня. Ходить, знайомиться, нюхає, вже стадо котів коло неї. Це наша мамка, да. Наша мамка котенят. От, вона щось, мені кажеться, підгулює. Але теж дуже класна така кішечка, ласкова така. Ласкуся моя. От, е, і що я хочу сказати? Я її не стерилізувала швидко, тому що вона ще, ну, не дійшла від роди. Вона сильно ж похудала, не набралася сил. А тепер ми на слідуючому тижні вже домовилися, домовилися її вести на стерилізацію. Так що така в нас. О, ось, ось гульки, гульки мені тут устраює, жопу підставляє свою, скажі, да? Все, знайомся. Скажи, і знову всім привітики. Пройшло два дні. Показуйтесь. Це Аделічка, Люся, Нікуся моє телятко маленьке, Річик Спічик. Дивіться, які лапи у Річика. Я не знаю, чи це мені до врача йти, чи що це таке. Чи це таке надо? Ну, у нього це таке е, з народження. Такі лапи ласти, наче. Мені кажеться, що це якась патологія. Ну, в общем, поїдемо до врача ось з Жориком, я його візьму, повезу. Так, давайте хвастатися, друзі. Значить, е, два дня пройшло, і я не знімала, бо то світла не було, то не зарядила телефон. В общем, ми обгородилися вже і загородилися від сусідів других. Забор тягнеться до города, ще там трошечки уголочок зробимо. Ось повністю, повністю, повністю ми загородили. Так, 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 так. Тепер тут будуть убиратися будки. І тут строїться буде, я не знаю, чи, ну, може це не буде такий прям вольєр-вольєрище, да? А це буде просто навіс, під яким будуть стояти нові будки. Будки я теж не знаю, чи будемо робити, чи... Йо-майо! А, чуть ногу не зламала. А, а, нарили ям! В общем, я не знаю, или будемо заказувати будки, или дешевше зробити. В общем, ще точно не знаю. Встрічають тебе. А що ти йдеш мені ету, робити защолку на забор? Чи що?
Ну, що то жизнь хоч увидеть.
Ну да, потому що в мене там на вірьовочках зав'язується. Зараз покажу. Вітя йде мені якусь защолку робити, бо зараз покажу. Як у мене собаки надіжно закриті.
Просто надійно. Ось все. Все відламалося. Ось вони можуть перегризти в будь-який момент. Да? Могли перегризти в будь-який момент? А це в нас беушний профнастіл. Він трошечки такий замурзаний. Ну нічого, я візьму швабру і воду, і відро з водою, вірніше, і його помию. Так що отут буде на всьому углу буде навіс, і будуть там стоять нові будки для цих малих собак. Ну це вже не малі собаки, а це просто телятка. Мої телятка. Дай лапку, покажи лапку мамі, покажи. Покажи всім лапку, які в тебе лапки. Мені здається, що моєму аж важко ходить. Да? Чи то вже таке вже, якщо воно... Ой, якщо воно з народження, то боже, які білі зуби. З народження, то я не знаю. Чи воно лікується, чи це так і треба. Давайте я покажу, чим я вас частую. Давайте. Ой, яка в нас кашка добра. Ой, яка в нас добра кашка. Річик так хоче уваги, що він просто не може, не може. Скажи, Таня, погладь мене, пообнімай мене. Давай, давай, давай. Давай покажемося, які ми умнічки з тобою. Давай, мої хороші. Ніка, не мішай. Ти і так я з тобою обнімашки зроблю кожен вечір. Не кусайся тільки, не кусайся. Он, лісулька прийшла у тебе, лісулька, не лісулька, а ця як її, Люська прийшла красти в тебе все. Так, давай покажемо. Давайте покажемо, чим я вас годую. Значить, варю їм таку прям в тушонку, зварюю курини. Ну, не, між... не, не заважайте мені. Давайте ще дам вам трошки. Давайте. Це ж три тарілки чи чотири поставила, тільки для їх. Ось, бачите, яка каша. Це в нас гречка, пшено. Ви як свині з одного корита. Я не поняла, у кожного є тарілочка. Дай носика витру, дай? Дай носичка витру свого. От, кашка, пшено, курині жопки такі пере, пере, перетушені в тушонку. Господи, що я не можу зобразити нічого. Давай, давай помішаємо, покажемо, яка вкуснятина. А це така вкуснятина у них. Зараз літо, вони їдять дуже мало. Зелень я зараз не додаю, бо тоді каша. Здрасте. Хазяїн міра прийшов. І що буде? Ти ж поїв. Мале, мале, зато саме старше всі його бояться. Да, Річка? Річ, Річик аж упісявся. <laughs> Річик аж упісявся, скажи, да, жучок? Йдемо покажемо, який Вітя нам зробив замочок. Йдемо? Тобі що Річик допомагає, да? Допомагає Річик, диви. Ой, скажи, який Вітя зараз нам замочок зробив класний. Який класний, який крепкий. Чего ты, Витя? Ну, лучше, чем веревочка.
Ну да.
Да, это, это такая петелечка будет, да?
Угу.
А ну покажи ж петелечку нам. Смотри, помогают как тебе.
Ага, петелечка у нас из железячечки такой. У нас еще такая, значит, крючочок буде. От, і у нас буде, ого-го, какой замок. Надо, наверное, більший хвостик, щоб воно туди залазило. Так, ничего себе. Вот эта конструкция. А ну, папа, давай показуй. Та ти шо, вечный? Ну, вечный, ти шо? Давай.
Да, один черт, надо приваривать эти ушки, блин, вот эти ушки здесь.
Ну, як вони прийдуть, тоді включимо сварку, тоді приваримо. А ти хоч на пару днів яку-небудь защолку зроби. Вон, бачите, яка защолка? Ого, тепер ніхто не вийде, ніхто не буде по городам гасать. Да? А, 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 а. Помощники, ви помощники, ви мамини помощники, папини помощники, мамини, папини помощники. Ну що, виросли наші собаки? Здоровенні стали собаки. А я всім обіцяла, коли ж віддавала щенят, казала, вони будуть середні. Вони не середні. Ну, у мене, звісно, саме великі. Ти вони трошки меншенькі. А ці прям, це не середні, це алабаї, алабаїще. Алабаї, алабаїще. Розбаловані, да? Розбаловані, вообще які розбаловані. Давай. Ти такий, ти мій любимчик такий, ти мій любимчик. Все, мама пішла, у мами куча роботи.